Віктор Шилов – учасник декількох воєн. Коли був дитиною, пережив Другу світову війну.
Я жил в тылу на Урале.
Я жив у тилу на Уралі, часи були важкі, хліб видавали за карточками.
Впоследствии уже семь-восемь лет я полностью осознавал.
Дорослим чотириста грамів, а тим, кому менше шістнадцяти років – сто п'ятдесят грамів.
Времена были
Важкі були часи, але ми вижили.
карточки сто пятьдесят грамм. Тяжелое было время, но выжили.
Батько Богдана Праничука воював у Другій світовій війні, а сам він учасник миротворчого корпусу в Косові.
Я півроку там е, служив, теж наводили порядок, мир, оберігали людей. Ну, теж вже такі складні часи були. Я пам'ятаю свого батька. Батько воював у Другій світовій війні, був поранений на території Чехії. Ця тема трошки замовчувалася в радянські часи і не дуже багато відомо.
Зараз на Закарпатті проживає дев'яносто п'ять учасників Другої світової війни, каже голова обласної ради ветеранів Ілля Гулянич.
Це люди, яким дев'яносто п'ять і більше. Сьогодні двоє з них обіцяли прийти на наші торжества і завтра. На жаль, ранком позвонили, здоров'я не дозволяє. триста вісімдесят вдов учасників Великої війни в нашій області.
До Дня пам'яті та примирення на Пагорбі Слави в Ужгороді до стели поклали квіти. Після презентували Дзвін перемоги. Його встановлення, нагадаю, торік анонсував президент Володимир Зеленський. Голова ОДА Анатолій Полосков розповів, в Україні буде чотири таких дзвони.
На Луганщині дзвін пам'яті, в Донецьку дзвін миру, в Сімферополі дзвін єдності і у нас в Закарпатті дзвін перемоги.
За словами Анатолія Полоскова, на Закарпатті встановили Дзвін перемоги, бо саме тут завершилося вигнання нацистських окупантів із території України. Марія Лукей, Іван Шимко. Новини на Суспільному.